Вчергове хочу подякувати всіх, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вас, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і розвивається. Зараз я знаходжуся в порту, вчергове знаходжуся в порту. Це місто Анкона, Італія. Так, ви бачите економічний порт. Бачите, багато контейнерів, багато із них такого яскравого оранжевого кольору. Бачите, судна, два судна я бачу. Мені один мужчина написав, що ці судна називаються контейнеровози. Ну, я дивлюся, що зараз не йде погрузка, напевно, обідня перерва. Зараз коло часу дня по італійському часу. Але бачу, якісь машини грузові переміщаються в порту, де стоять ці контейнери. Покажу вам оцей же ж корабль. Це берегова охорона Гвардія Костєра. Да? І от ви бачите цю будівлю. Це офіс цієї гвардії Костєра, берегової охорони. А на першому поверсі розміщені пожарна служба порту. В порту є своя пожарна служба. Покажу вам ще отакі от кораблі. Мусон. Оцей корабль називається Мусон. Бачите, от такий чорний і жовтий колір він має. І далі стоять припарковані кілька кораблів. Як правило, ці кораблі супроводжують великі лайнери, от великі навіть оці ж контейнеровози, коли заходять і виходять з порту. Іноді я бачу, вони беруть на це, як сказати правильно, я ж не моряк, на абордаж судна. Іноді я наблюдаю таку картину. Тут практично зараз, бачите, порт, нікого немає, обідня перерва.
Я вчора ввечері вже думала, мені треба відпочити, тому що нерви на пределі. Така як натягнута струна. Іноді, я кажу, вже вступаю в конфлікти, що не можна робити. Це просто вже нерви не витримують. Я так сижу і думаю, мені треба відпочити. Я так собі думаю, треба мені піти на море, позагорати, можливо, там прогулятися, можливо, і скупатися. Ну, як люди відпочивають. Не тут то було. Вчора лягаю спати, телефон відключила. Сьогодні рано включаю телефон, а він не включається. Давай його заряджати, а він не включається все рівно. І то я вже з 7 ранку бігала по місту в пошуках, де ж це можна відремонтувати телефон. На кількох офісах було написано, що один відкриється в 9, другий відкриється пів десятого, там третій ще в 10. Ну і факт того, що дочекалася, що коли відкриється перший офіс, подивився мужчина, каже, має прийти мій колега. Коли ж він прийде? Ну, ти позвони йому. Ну, коротше, поки там дозвонилися, прийшов цей колега, подивився мій телефон. Давай його розбирати, розкрутив цей телефон, слава Богу, що нічого страшного. Кажу, а яка ж причина? В чому причина? Ну, каже, впав, можливо. Та я кажу, вчора він не впадав, працював, як має бути. Телефон вже старенький, я вже з ним, напевно, вже десь півтори року, десь так, може й більше. Десь півтори року, грубо говоря, трохи рік і трошки. То він впадав в мене, той телефон, але ніяких таких пошкоджень не було, працював собі і далі працював. А тут він так відключився, я його включити не можу. От, він каже, ну впав, ну ладно, впав, впав. От. То таке, то я вже маю бути готова, що якщо так далі буде продовжуватись, мені потрібно буде купляти новий телефон. Ну, можна купити за 120, але цей продавець мені каже, що краще такий, ну, якість, каже, поганенька. Та й все. Більш-менш, не говорю там дорогий якісний телефон. Більш-менш нормальний телефон, 200 євро можна купити, більш-менш якісний. Таке, так що мені прийдеться задуматись над покупкою нового телефону. Про що хочу розказати? Ну, я розказувала одному із своїх відео.
Про одного мого знайомого я розказувала, що він живе на вулиці. Йому десь 60 з хвостиком років, але він не виглядає на 60 з хвостиком. А він сам із Боснії. Він знає, що таке війна. На війні розбомбили його хату. В нього рідні загинули. Я не стала задавати питань, я слухала те, що він розказує, тому що тема така болюча. Ну, коли він розказував, то він плакав. Це трагедія. Ми, українці, знаємо, що таке війна. Нам не треба розказувати. Про що я хочу розказати? Я дивлюся, як людина не зламалася від пережитого, розумієте? От він не зламався, от він же ж бездомний. В нього немає навіть цього пермесу, дозволу на проживання в Італії, да? Немає в нього дозволу, і він не може влаштуватися на роботу. Він шукає роботу, але він працював водієм. Права в нього є, можна з цими правами працювати. Ну він не може без пермесу, оцього, без дозволу на проживання нікуди влаштуватися. І без роботи, я не знаю, скільки часу він без роботи. Я його питаю, як ти живеш? Ну, каже, двоє дорослих дітей, якусь там сотню євро підкинуть йому. Я не бачила його в неопрятному виді. Я жінка. Зараз я розказую, як я одіта. Зараз, на сьогоднішній момент. Ну, я як жінка люблю елегантний стиль одежі, люблю платтячка гарні, люблю туфлі на каблуках. Да. Але такий стиль життя, який я веду. Я практично майже не ношу плаття, а каблуки, я вже не пам'ятаю, коли я взувала ці каблуки, в якому році я взувала ці каблуки. Я думаю, якщо я взую навіть туфлі на каблуку, навіть не високому, а такому середньому, я не знаю, чи я зможу ходити, тому що досить часто намотуєш стільки кілометрів за день. У мене от 5 кілометрів за день, це нормально. Напевно, вже сьогодні я намотала десь саме менше 3 кілометри. Це зараз час дня. А ще до вечора, Бог його знає, скільки я намотаю цих кругів, так? От. І одіта, одіваюся. Такий casual стиль це називається. Джинси, кросівки, футболка, якась кофтина, якщо прохолодно, ще можу кепку, макіяжу по святах, зараз взагалі без макіяжу, зараз я одіта. Штани чорні із котону, практично і не глажу їх дуже рідко, самі вони Такі котон якісний, трохи вже вицвіли вони від стірок і від сонця, ці штани. Потім на мені не кросівки, скажіть, кеди. Кеди. Потім на мені футболка теж із котону. І кепка. Кепка теж вицвіла. Оце жінка. Такий стиль одежі. І цей мужчина без роботи, який спить на вулиці. Ну, пункти в Італії є, де бездомним людям де є помитися. То він ходить, миється, передівається, дають там одежу чисту. Він дає в стірку цю одежу, вони стирають, потім він забирає. Я його не бачила в футболці. Оце в нього стиль одежі класичний, рубашечка. Правда, кольорова рубашечка. Класичні штани. Навіть не джинси, класичні штани. Туфлі, класичні туфлі. Каже, купив туфлі за 100 євро. Якісні, дорогі туфлі. Кажу, чого ж ти в туфлях? Візьми якісь кросівки, ти ж ходиш багато. Отакий в нього стиль одежі, да? Це людина, яка не має де спати. Спить на вулиці. Опрятний вид, побритий, помитий, акуратно одітий, класичний стиль одежі, рубашечка, штанішки і туфлі. І я його не бачила в якомусь такому спортивному стилі, я не бачила його, що він в якихось тих в спортивному костюмі ходив. Ходить чисто і адекватно. Я іноді задумуюся, <laughs> як я ходжу. Мені якось часом так уже стало все рівно. Іноді задумуюся, що ж ти жінка, ти ж маєш виглядіти. Іноді от мені роблять зауваження, так і моя сестра мені робить зауваження, що тобі треба от більше оцього лоску, більше догляду, от, ходити по салонах. Каже, ходи по салонах, манікюр, педикюр, зачіска, перукар. Який педикюр, який салон, а чого ви? Встала і побігла, так як сьогодні ранку, проблему з телефоном. Встала і побігла, і давай вирішувати оці проблеми. І так кожен день. Теж пішла сьогодні по офісах, не знаю, чи то обідна перерва, щось закрито. Прийдеться відложити надалі. От таке. Так що є люди, бачите, без даху над головою, і які не забувають доглядати за собою. Опрятний вид, чисто одітий. Так.
Я ж кажу, я вже розказувала якось, що зустріла цього знайомого, він з квітами, з розами. Кажу: "А що таке? Людина без роботи". Каже: "У мене в подружки день народження". Та й він їй купив три букета роз. Представляєте? Ну, добра людина. Бачите, що це життя його не... І те пережите його не озлобило. Це ж теж людина пережила багато, пережила війну. Він розказував, що теж був час, що от каже, от я лягав спати і тримав біля себе оце ружьо, тому що це вже могли його й підстрілити, і що, ну, я що знаю, що там сталося, всяке бувало. Це ж, але людина не озлобилася. Дивлюся, вже почалися роботи зараз в цьому порту, вже починають погрузку. Ви бачите зараз вдалині це катер, це теж, я так розумію, що берегова охорона патрулює на маленьких катерах. Я так собі догадуюся, да. Бачите, маленький сірий катер. Я так розумію, що да, це катер, видно, Гвардія Фінанса. Гвардія Фінанса — це служба, фінансова служба. Напевно, вони виходять, контролюють ці судна, провіряють документи, можливо, і штрафують. Не знаю, чи ви бачите цей катерок. Ну що, я надіюся, що це відео для вас не було таким нудним. Кому сподобалось, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і вчергове запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Тому що я потребую вашої підтримки. Цей канал новий, йому кілька місяців, і дуже важко маленьким каналам продвигатися в трендах Ютубу. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе. Всім добра.